Друзі, на нашому майданчику з'явився такий чудовий Renault Laguna дві тисячі десятого року випуску. два нуль турбодизельний двигун, механіка, двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. Ціна на даний автомобіль всього лише сім тисяч доларів. Дивіться, автомобіль обслужений, буквально тільки-тільки після Т О у нас було замінено мастило дві тисячі кілометрів назад разом з фільтрами. І також замінено передні та задні стійки стабілізатора. Тож автомобіль по технічній частині в ідеальному стані, без питань по підвісці, по двигуну, все працює, все справно. У нас дуже класна, гарна комплектація, автомобіль дійсно приємніше, чим, е, моделі Renault нижчого класу. Тут все-таки відчувається, що французи приклались до якості даного автомобіля. У нас є передні та задні протитуманні фари. Автомобіль в чорному класичному кольорі, так як це у нас універсал, у нас в наявності є такі релінги, це звичайна тема для таких універсалів європейських. Подивіться, у нас оригінальні диски Renault сімнадцятого діаметру та гума Hankook двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять. Гума зимня, стан ви бачите самі. Дивіться, у нас є також безключовий доступ, дуже класно. Автомобіль відкривається, якщо у вас ключик знаходиться в кармані, при тому, що це дві тисячі десятий рік, і для дві тисячі десятого року це дуже крута функція. Дивіться, у нас в автомобілі автоматичні електросклопідіймачі, на всі чотири дверки, у нас електрорегулювання дзеркал, складання, все в нас є. В автомобілі є підігрів передніх сидінь, причому він у нас на три позиції, багатопозиційний підігрів сидінь, можна сказати. Дивіться, переходимо до салону. Таке класне мультикермо. Воно в нас і з круїз-контролем, і з керуванням бортовим комп'ютером. Дуже цікаво реалізовано в Renault. Така цікава тема — це саме управління системою мультимедіа. Вона доволі тут таки прикольна, розширена, з такою шайбою керування. Знаходиться дуже зручно під правою рукою. І тут дуже багато різних кнопочок є, як і керування голосом, так і керування викликами, буквально всім. У нас є датчик дощу, датчик світла, автомобіль напічканий та на дуже гарній комплектації. Подивіться, що мені дійсно подобається в даному авто, так це куліса перемикання, вона металева, дуже дорого виглядає і дуже приємно відчувається. Механічна коробка передач на шість ступенів. У нас круїз-контроль, ліміт швидкості, електроручник, двохзонний клімат-контроль, є буквально все для комфортної їзди. Також дзеркало заднього огляду з автозатемненням, такі у нас ева-килимки, які довстановлював власник, дуже якісні, бачите, пошиті спеціально під цей автомобіль. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь.
Бачимо задній ряд сидінь. У нас така шкіра комбінована з текстилем в доволі все-таки гарному стані. В цьому автомобілі у нас є підлокітник з підстаканниками, система ISOFIX для дитячих автокрісел, дефлектори обдуву системи кондиціонування та дванадцятивольтовий роз'єм у нас є для ваших зарядок або для прикурювача. Давайте перейдемо до багажнику. В універсалі треба показувати багажник. Дуже багато місця, напевно, близько біля шестисот літрів багажник, точно не менше. У нас є складання заднього ряду сидінь з рычажка для перевезення негабаритних грузів. У нас також є дванадцятивольтовий роз'єм в багажнику для компресора або для пилососа. Як бачите, місця тут дуже багато, його хватає. У нас є навіть така шторка, яка прикольно зачіпляється. Нажимаємо, вона складається. І ще такий килимок, це як доп, як подарунок для вас. Тож, друзі, іще дивіться, у нас такі цікаві насадки на вихлоп, при тому, що автомобіль дизельний, но вигляд має. І також у нас є фаркоп з фішкою, тож вам не потрібно його довстановлювати. Все тут є, все в наявності з даним автомобілем. Ціна на нього сім тисяч доларів. Він у нас знаходиться постійно на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо він вас зацікавив, ви можете під'їхати, ми можемо вам провести тест-драйв або показати на любому СТО, на якому ви забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ, друзі. Чекаємо на вас. До побачення.